Вітаю вас, шанувальники футболу і відвідувачі сайту рейтингу букмекерів. З вами телекоментатор каналу 2+2 і журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» Олександр Золотогорський. І я дуже тішуся з того факту, що настав час Єврокубків у році 2016-му. Нарешті ми дочекалися цих важливих і дуже цікавих футбольних поєдинків. І хочу розпочати прогнози на Єврокубки з українських перспектив, а саме з протистояння «Шахтар» — «Шальке» у Лізі Європи. Саме зараз даватиму прогноз на підсумок усього протистояння, а не конкретний матч. Про конкретний матч буду писати пізніше. Ну а щодо усього протистояння, то, на жаль, не можу вважати фаворитом донецький «Шахтар». Хотілося б, звичайно, щоб українська команда пройшла далі, але якщо ставити на підсумок усього протистояння, усієї дуелі, то, звичайно, що варто брати німецький «Шальке». Чому? Відповідь надзвичайно проста. Дуже багато втрат у «Шахтаря» цього міжсезоння. Пішов найголовніший бомбардир і лідер команди Алекс Тейшейра. Не гратиме через дискваліфікацію неймовірно важлива фігура у центрі поля. Гравець, який володіє чудовим першим пасом і грає надзвичайно важливу роль у тактичних побудовах Мірчі Луческу, це бразилець Фред. Після зборів травмовані Бернард, який дуже міг би згодитися на флангах, травмований Дентіньо, який би міг підмінити Фреда в опорній зоні, принаймні Мірча Луческу у минулому році таким чином награвав Дентіньо. Травмований Марсіо Азеведо, який би міг внести гостроту на лівому фланзі своєї команди. Звичайно, що «Шахтарю» є ким замінити цих виконавців. Напевно, що зіграє Едуардо, напевно, що в центральній зоні побачимо Коваленка. Але погодьтеся, настільки сильно змінювати склад команди, настільки перебудовувати команду надзвичайно важко. І треба давати результат вже в першому матчі цього року, в першому матчі після міжсезоння. Надзвичайно важке завдання перед Мірчею Луческу. А «Шальке» команда, яка вже вкотилася в сезон, яка вже грає у чемпіонаті Німеччини, нехай і не зовсім стабільно, але хоча б перемогу вдома над Вольфсбургом відзначити варто. «Шальке» має дуже високий атакувальний потенціал, де зараз після травми Чупо-Мотінга в основі буде грати Беланда, а поруч із ним такі гравці, як Хунтелар, Такі гравці, як Мейер та інші їхні партнери. Шальке дійсно команда злагоджена, достатньо потужна в атаці, і думаю, що саме вона в цьому протистоянні має вважатися фаворитом. Ми, звичайно, будемо вболівати за українську команду, але якщо хочемо поставити, то варто брати Шальке на букмекерській конторі Вільям Хілл з коефіцієнтом 1,8. В принципі, якщо ми зробимо таку ставку, ми в будь-якому разі залишимося в виграші. Якщо «Шахтар» пройде далі, будемо радіти за українську команду. Якщо виграє Шальке, то будемо рахувати зароблені гроші. Тож моя ставка на підсумок протистояння «Шахтаря» і Шальке – вихід Шальке у наступну стадію за 1,8. Відчувайте гру та підписуйтеся на канал «Рейтингу Букмекерів» в Ютубі.